Про замовлення на постачання бойових танків та броньованих ремонтно- евакуаційних машин повідомила німецька оборонна компанія Rheinmetall. Йдеться про замовлення до Чеської Республіки. Угоду укладено у рамках кільцевого обміну для підтримки України. Про це повідомляють у німецькій компанії. Підписали угоду наприкінці липня 2024 року у Празі. Підписанти – представники обох країн та Rheinmetall. Вартість замовлення не вказується. Повідомили лише про нижній діапазон сотень мільйонів євро. Чеські збройні сили матимуть від Rheinmetall 14 бойових танків «Leopard 2» та броньовану ремонтно- евакуаційну машину. Військову техніку передаватимуть Україні. Міноборони України замовило у компанії Rheinmetall 8 додаткових станцій передової хірургічної групи для ЗСУ. Кільцевий обмін – механізм, розроблений німецьким урядом у співпраці із союзниками по НАТО.